Привіт мудрим і небайдужим. Чи переконані ви в тому, що ваші персональні особисті дані не будуть доступні зловмисникам? Ви, як і я, багато розміщуєте інформації щодо себе в Дії, Резерв Плюс і в інших реєстрах, які постійно нам нав'язує влада. І ми навіть не думаємо, що ця інформація може бути використана в час війни агресором проти нас, але і зловмисниками під час мирного часу. Держава нічого не робить з цього приводу. Навпаки, держава провокує нас на небезпеки. І саме страшне в цій ситуації, коли я чую заяви очільника держави, так, фактично очільника держави, тому що у нас парламентська президентська республіка, відповідно до Конституції, який розписується в немічності і жаліється журналісту про те, що його навіть особисті персональні дані не захищені.
Я отримав смс-ку з іранського номеру, де були перераховані всі мої абсолютні дані, всі мої, які я зазначив в тих деклараціях за 21 за 22 рік, оновлені дані. Це ж було по моїй дружині, в кінці було написано «Слава Україні». Тобто я от хотів би, ви розумієте, що я хотів би, щоб всі розуміли, що з питанням відкритості має також переслідуватися питання безпеки.
Як вам така заява Стефанчука, заява голови Верховної Ради? Я б розділив цей його вислів на два питання. Ну, перше, і окреслив би цим його виступом, його заявою те, що наші персональні дані не захищені. І звідти той результат, коли окупанти заходять в населений пункт, вони зразу йдуть по домівках там, де живуть сім'ї або жили сім'ї атошників, там, де живуть власники вогнепальної зброї, ті ж самі мисливці. Тому що ці реєстри не захищені. І держава в особі певних владарів не робить нічого, щоб захистити ці інформаційні дані, які використовує агресор. Та сама ситуація з злочинцями, які мають доступ до ресурсів різного роду електронних і отримують ту інформацію, яка їм потрібна для тих чи інших шахрайських схем. І оцей впихатий, вгодований можновладець, якого ми утримуємо, жаліється. На що ж він жаліється? На те, що він неспроможний, неефективний, недієздатний, бо в нього, на відміну від нас з вами, є всі важелі згенерувати потрібний законопроект, провести його через Верховну Раду, ну, з такої високої посади, як голова Верховної Ради, ініціювати кадрові зміни нерадивих чиновників, які не виконують той чи інший законодавчий акт, Але він цього не робить. Він розказує нам байки, що щось зробити, а насправді переводить стрілки на те, що повинна бути обмежена інформація. Обмежена інформація, в першу чергу, для українців, щоб ми не знали про їх статки, про їхні сотні тисяч гектарів землі, про їхні квартири, які вони декларують навіть тому, що повинні декларувати, бо звітуються один перед одним, так? Але щоб ми про це не знали. Отака страшна ситуація в Україні. Ми постійно під небезпечним, під прицільним вогнем як зовнішнього агресора, так і внутрішніх злочинців. Нам постійно держава нав'язує ці різного роду реєстри, ресурси і вимагає, щоб ми обов'язково вносили в них дані, робить наше життя без них неможливим. І тим самим ми стаємо заручниками. Заручниками цієї ганебної страшної ситуації, яку створили ці злочинні можновладці. Це одна з частин нашого життя, яка потребує видозміни. Потребує видозміни після того, як ми змінимо цих, звичайно, нерадивих чиновників. Якраз прозорість життя, статків, декларацій чиновників, таких як голова Верховної Ради, всіх депутатів, всіх держиморд, їх там у нас мільйони, повинна бути відкрита ця вся інформація. А чому ж? Ми повинні знати, де він живе, з ким живе. Він йшов для цього на державну посаду. Якщо він йшов, він, відповідно, живе за наш рахунок, і ми повинні знати, що в нього є і звідки воно є. А вони хочуть це закрити. А нашу інформацію не оберігають. І вони, до речі, можновладці, до нашої особистої інформації, до наших персональних даних мають мало не цілодобовий доступ. А нас хочуть обмежити. Питання безпеки важливе, але воно надважливе для забезпечення безпеки простого українця, який не є на утриманні суспільства, не є державним службовцем, а державні службовці повинні бути як відкрита книга для всіх, навіть і для зовнішніх ворогів. Хочете захисту, то зробіть так, щоб в першу чергу захист отримали українці, українське суспільство, українська держава. І ви, якщо ви радивий, справедливий, відкритий чиновник, знаходячись в Україні, у такий спосіб будете в безпеці. Я правий, друзі, чи ні? Як ви вважаєте?